Міський голова Славути Василь Сидор на відкритій зустрічі, яка відбулася вчора у приміщенні кінотеатру імені Тараса Шевченка, прозвітував перед територіальною громадою про виконану роботу за попередній річний період.
Воюють, служать, ми зобов'язані допомагати армії. І
Він проаналізував діяльність міської ради та виконавчого комітету. Проводячи аналіз бюджету громади, акцентував на наступному.
у нас суттєво зменшилися доходи, це по двох причинах. Одна із причин – то, що були внесені зміни в чинне законодавство і законодавець зменшив суттєво, обмежив доходну частину, в тому числі було ліквідовано акцизний податок, який складав біля шести мільйонів. Крім того, були введені преференції для суб'єктів підприємницької діяльності, які працювали і могли, могли працювати. Крім того, надали пільги по сплаті земельного податку деяким суб'єктам. От, і таким чином це сказалося на суттєво на зменшення доходної частини, і ми розуміємо, що підприємства працювали в екстремальних умовах. Багато підприємств було призупинено роботу на відповідний період часу. От. Але, е, тим не менше, ми виконали всі зобов'язання, без виключення, перед всіма організаціями, установами нашими. І маємо нагоду сьогодні працювати без заборгованості.
Особливістю цьогорічного бюджету є те, що його видатки спрямовуються, крім іншого, на головне – підтримку Збройних сил України.
Наша сама головна задача було також максимально будь-які резерви, які в нас були, це акцентувати на допомогу Збройним силам України. І тому в нас було дуже багато звернень, було звернень військових частин, і депутати, і воїни наші зверталися. Дуже величезна допомога надана адресна через волонтерів, але також ми системно працювали, в основному це військовим частинам, Збройним силам України.
Велика увага у звіті міським головою була приділена гуманітарній допомозі, яка надходила від різних донатів, в тому числі з-за кордону, і спрямовувалась на потреби військових, рятувальних служб, медичних закладів, переселенців, громад, що постраждали від російської окупації тощо. Детально аналізувалась із цифрами і показниками робота різних галузей та напрямків промислового розвитку, комунальної сфери, медицини, освіти, спорту, культури, соціального захисту. Окремо виділена у звіті проєктна діяльність, що спрямована на перспективу розвитку громади. Зупинився міський голова на особливостях створення та становлення добровольчого формування територіальної громади. Охарактеризував роботу громадських формувань, акцентував увагу на цивільному захисті. Підсумовуючи, очільник громади подякував за співпрацю.
Шановні друзі, шановні славутчани, я хочу вам всім щиро подякувати за ті часи і ті дні, які ми з вами прожили і живемо. Я хочу вам всім побажати натхнення, терпіння, а саме головне, ми дуже з вами дуже добре розуміємо, що треба працювати, Треба навчатись і треба перемагати. Тому що сьогодні нашим воїнам, воїнам треба не менша допомога, ніж нам, а, навірно, і більше. Ми як ніколи повинні один другому допомагати, ми як ніколи підтримати повинні один другого і планувати на перемогу. Це наш обов'язок.
По завершенні звіту Василь Сидор зупинився на проблематиці викликів, які стоять перед теплоенергетиками в час опалювального сезону з огляду на військовий терор країни-окупанта. Також дав чергове роз'яснення на запитання з зали щодо встановлення індивідуального опалення. З повним звітом міського голови можна ознайомитись на офіційному сайті міської ради.